Лікар-хірург Михайло Сироїд 20 років мріяв про такий ангіографічний рентген-апарат. Сьогодні його мрія здійснилася, і тепер рятувати життя людей стане легше.
Якщо тут доступи через один, там, два прокола, через судини, і коли нам приходиться робити відкриту операцію, розрізати повністю грудну клітку чи черевну порожнину, ясно, травматичність операції набагато вища, великі крововтрати. При тих оперативних втручаннях, перше, що зменшується травматичність для самого хворого.
Хоч з допомогою нового апарата робитимуть найрізноманітніші операції, та найбільше користі від нього для пацієнтів – серцево-судинників. Саме їх оперувати найважче, адже хворе серце здебільшого у людей старшого віку і часто з надмірною вагою. Завдяки цій ангіографічній системі зможуть оперувати навіть 90-річних пацієнтів та людей з понад 100-кілограмовою вагою.
В середину судини пацієнта, чи артерії, чи вени, вводиться рентген-контрастний препарат. Він заповнює повністю судину і, включаючи рентген, ми бачимо контури судини. Де судина є широка, рівні стінки, ми бачимо, що там проблем немає. Там, де є звуження, відповідно, ми бачимо, що це є вузька судина, що там є звуження, там є проблема, яке, ну, що потрібно усувати.
Вже сьогодні на операцію чекає чимало людей. У пана Василя також хворе серце, та він ще не знає, чи йому знадобиться оперативне втручання за новітніми технологіями. Та появі такої ангіографічної системи також радіє.
Абсолютно потрібна, дуже потрібна, звичайно. Вище всяких похвал. Не порівняти, у мене було можливості подивитися, порівняти його з іншими лікарнями цивільними.
Новий апарат запрацює вже наступного тижня. За день хірурги зможуть оперувати від 3 до 5 пацієнтів. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.